Едгар По. Едгар Аллан По мав багатогранний літературний талант. З-під його пера виходили чудові вірші, оповідання, яскраві літературно-критичні статті. Згодом письменник увійшов до когорти найвідоміших класиків американської літератури. Однак, незважаючи на гучну славу, життя його було доволі нелегким. Едгар По народився дев'ятнадцятого січня тисяча вісімсот дев'ятого року в місті Бостон. Батьки його були акторами мандрівної театральної трупи. У дворічному віці майбутній письменник залишився сиротою. Тож надалі його долею опікувався купець Джон Аллан з Вірджинії. Заможний чоловік не шкодував коштів на освіту вихованця, тим паче, що хлопчина мав неабиякий хист до навчання. Невдовзі родина Алленів виїхала до Англії, де шестирічного Едгара віддали до престижного лондонського пансіону. Він добре засвоював знання з усіх дисциплін, але найбільше любив уроки англійської мови та літератури. У тисяча вісімсот двадцятому році, після повернення до США, юнак закінчив коледж у Річмонді і вступив до Вірджинського університету. Саме тоді в його житті стався карколомний поворот. Поет-початківець, успішний студент, улюбленець товаришів, опинився у вкрай скрутній ситуації через картярські борги. Урятувати його міг лише багатий і впливовий опікун. Той, однак, висунув жорсткі умови, юнак мусив повністю підкоритися його волі і покинути поетичну творчість. По обрав особисту свободу та літературу. Цей крок, щоправда, прирік його на злиденне життя до кінця днів. Після конфлікту з Джоном Алленом Едгар повернувся до Бостона. Там, під псевдонімом Бостонець, він видав свою першу поетичну збірку. І хоча книжку було видруковано накладом лише п'ятдесят примірників, на неї пішли всі заощадження автора. Відтоді почалася безрадісна боротьба за виживання. Перо стало для письменника зброєю, література – ремеслом, бідність – долею, а слава чи не єдиною втіхою. Намагаючись звести кінці з кінцями, По служив у війську, працював у театрі, переписував папери в конторах. Восени тисяча вісімсот тридцять третього року По узяв участь у літературному конкурсі, який оголосив Балтиморський тижневик «Суботній гість» і переміг у номінаціях «Найкращий вірш» та «Найкраще оповідання». За умовами конкурсу одну особу не можна було нагородити обома преміями, тому журі вирішило відзначити лише його оповідання «Рукопис, знайдений у пляшці». Отримавши винагороду, письменник, який на той час майже голодував, почувався щасливим. Однак, коли голова журі запросив його на обід, мусив відмовитися, бо не мав пристойного костюма.
Блискуча перемога в конкурсі відкрила По шлях до журналістики, у якій він досягнув неабияких успіхів. Сучасники були в захваті від його дотепних статей, рецензій і відгуків. За гострий язик письменника навіть прозвали людиною томагавком. Однак ані журналістка, ані літературна слава не могли звільнити По від важкого тягаря нестатків. Одним із численних творчих досягнень По фахівці вважають заснування форми сучасного детективу. За правилами По, головним героєм детективного сюжету виступає сищик, здатний розкрити будь-який надскладний злочин. Письменник наділяє його неординарною логікою, спостережливістю, аналітичними здібностями і протиставляє правоохоронцям, неспроможним знайти лиходія. Події в детективах По зазвичай зосереджено довкола загадкового й жорстокого вбивства, скоєного в замкненій кімнаті. Правильний здогад нерідко на поверхні, але тільки головний герой здатний це зрозуміти. За часів По американська публіка захоплювалася розгадуванням різноманітних загадок-шифровок, що їх у великій кількості друкували журнали. Це надихнуло письменника на задум повісті «Золотий жук», значною мірою побудованої на розгадуванні піратської криптограми.